Так, пишу на русском, пробачте, у дочери, друг моей дочери после травмы головы на войне на грани суицида, проблемы с памятью, постоянная депрессия. Чем я могу помочь с вашей помощью? Справа в тому, що м, треба усвідомити, мої любі сонечки, людина має бути готова до помочі. Дуже часто так буває, і так само і мої учні пишуть, там, помоліться за того, помоліться за ту людину. Я налаштовуюся на тонкому плані і бачу картину, людина тікає, душа тікає від світла, вона ще не готова, людина ще дограє якісь свої моменти, їй треба пройти якісь важкі трансформації. Ви ж знаєте, мої любі сонечки, що ми з вами пробуджуємося, і так само я, я не пробудилась від того, що в мене було все прекрасно, як людини. Почались певні проблеми, там, чи з здоров'ям, чи ще чимось, люди чи попадають в якісь аварії, тобто це все потрібно цій душі. Тобто, тому, якщо говорити про індивідуальну молитву, я не молюсь індивідуально за людину, яка до мене там, ну, ви розумієте, що таке взагалі кожна людина, кожна душа може молитися. Це, це ж не церква, там, що треба начитувати, йти в церкву, начитувати якісь певні молитви через егрегори і так далі. Тобто, хто з нас не може поговорити з Богом? Хто не може поговорити зі своїм татом, з мамою? Ну, якщо ви не можете поговорити зі своїм татом, значить у вас якісь є проблеми. Тобто, раз ви не можете поговорити зі своїм татом або з мамою, це наші вищі божественні тіла. Якщо бувають такі ситуації, звичайно, коли щось стається критичне, людина впадає в низькі вібрації, навіть там я, наприклад, або людина, яка вже освічена, але усвідомлена, от щось сталося з рідними, проходить трансформацію. Тому що в трансформації людина виходить з високих станів, звичайно, вона знаходиться там в страхах і проходить, проживає. І вона не може нормально помолитись, тому що вона знаходиться в цьому низькому стані, так? Тому що вона знаходиться в голові. І максимум, що людина може, це начітку робити якусь, можливо, якихось молитви, егрегорів, але вона не може налаштувати Творця. І тут уже зрозуміло, що е, людина може попросити там майстра помолитися, але там, може, за неї або загалом. Тобто є загальна молитва. Загальна молитва – це коли я, наприклад, віддаю Творцю, так, те, що я завжди роблю, молюсь за всіх постійно, так, я віддаю Творцю, а там уже хто куди готовий, уже в полі Творця воно само там визначається. А індивідуально людина не готова. Не готова ще до змін. Це є божественна воля, її не можна порушувати. Розумієте, мої любі сонечки? Тому що оце все, що ти, це все така ілюзія, що ти там віддав, щоб за тебе хтось молився, як ми раніше там понаписували, і там моліться, так? А це ж, ну ви розумієте, це перекладування знову відповідальності, і це така деградація, духовна деградація.